Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Матір підозрюваного у корупції у сфері енергетики Тимура Міндіча Стелла Міндіч протягом останніх років купила три квартири у Києві. Одна з цих квартир розташовується у елітному будинку на Грушевського дев'ять А. Квартира площею двісті чотирнадцять квадратних метрів належить матері Міндіча пані Стеллі. З дві тисячі двадцятого року йдеться в розслідуванні «Громадське». Ще дві квартири у Ж К преміум класу «Метрополь» зареєстровані на неї нещодавно у дві тисячі двадцять третьому році. Загальна площа майже двісті метрів квадратних. Мінімальна ринкова ціна на дві тисячі двадцять третій рік близько шістсот тисяч доларів. Але мати Міндіча могла заплатити менше. Згідно з документами, жінка оплатила за ці дві квартири два і дев'яносто сім мільйона гривень або вісімдесят сім тисяч доларів, що є значно заниженою вартістю. Квартири Стелла Міндіч купувала у замовника будівництва Ж К ТОВ Sky Project. Компанія належить Олександру Глімбовському, тестю екс-голови Д Ф С Романа Насірова. Нагадаємо, НАБУ викрила масштабну корупційну схему в енергетиці, співорганізатором якої був друг президента Володимира Зеленського Тимур Міндіч.